Привіт, друзі! Приїхали в ліс. Давно не знімали ніякого відосика. Хочеться позбирати грибочків, ну принаймні попробувати їх позбирати. Приїхали в ліс, дощик пройшов, вихідний день, вирвалися з дому і дома роботи багато. Так що погуляємо, може навіть якщо й не позбираємо, то хоч свіжим повітрям подихаємо. Прийшли вже, ну, тільки приїхали, вже пройшлися хвилинок так три. Ну, я поки що не бачу нічого. Можливо, щось буде, то будемо включатися. Ось дивіться, яка полянка. Грибочки якісь невідомі мені. Хто знає, напишіть. Так ростуть кучкою, кучкою їх багатенько. Ну, ми таких не беремо, це якісь невідомі нам грибочки. Так, ну давайте походимо трішки. О, трава яка почалась висока. В минулому році на цьому місці, де я зараз, грибів білих було багато. Чого ж я сюди зразу і прибіг, як ми приїхали. Було багато білих грибів і польських. Щось в цьому році ще рано. Воно нещодавно тільки дощ пройшов. Я думаю, що якби трішки їм тепла, то вони б і повилазили. Ліс вологий, ну грибів ще ми не знайшли їстівних. От така, зато природа гарна. Природа чудова. Що, ви щось знайшли? Нічого. Я думаю, що ще ранувато. Проїхали, звісно, 50 кілометрів в одну сторону, 50 назад. Ну, нічого. Погуляємо. Осінній такий день, сонечко світе. Де ж гриби? Питання номер 1. Де грибочки? То взагалі ніяких нема майже. Мухомора там дружина знайшла. І все.
Ага. А отут внизу подивитися, що є. Хоч би на показ щось знайти. Десь я бачив у Тіктоці, що за таких грибів щось там запалюють їх, чи що вони комарів відганяють. Ну воно. Не знаю, як там їх запалювати. І типа від комарів допомагає. Комарі не нападають, розлітаються. А ти хто такий? Щас подивимось. Ні, це такий невідомий. Росте з берези. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Щось поїжене знайшли. Мишка погризла. Що це в нас було? Не синіє. Польський. Польський гриб. Ну, та він і червивий, він такий. Польський старенький гриб. А вітер такий, навіть у лісі. Не дуже приємний. Так. Треба виходити з цієї низовини. В ній нічого немає. Немає. <clears throat> Думаю, що через днів. Та через тижник, навіть не днів, а через тижник треба їхати, бо це ми рано так приїхали, тому що вдома не сидиться. Нормальні люди вдома сидять. Ну, як надивишся тих фейсбуків, інтернетів, не всидиш вдома. Всі виставляють, чи вони в прошлогодні ті гриби виставляють, я не знаю. А я знайшов трофейчик. Трофейчик. Гарний. Дивіться. Гарний трофейчик. Дивіться, який гарний. Не фокусує чи що. О, дивіться. Який біленький, гарненький грибочок. Ну, він тут, бачу, один.
Так. Білий гриб знайшов маленький. І чого ви всі до мене посходилися? Моє тут місто.
Ух ти!
Та я вже роздивився.
Ух ти!
То не глива. Ні. Ні, це не глива. Це оце, що вонючка від цього. Від <laughs> комарів у тіктоці, бачили? Оце зеленушки повилазили. Таке як. Що це таке, що коричневе? Фу, такий не знаю. Зеленушки повилазили. Зеленушечки. І он. Ну, зеленушки ми то й знаємо, що вони їстівні, ну ми щось їх не любимо. Ми їх не збираємо. Так, йдемо далі. Тихе полювання. Що, це і все чи що? А де ж ще грибочки мої? О, дерево скрипить. Хоч би не впало. Хоч би не на мене. Так, ну, напевно, потрібно в друге місце десь переходити. Бо щось взагалі не густо. Глухо, як у танку. Вже ходимо хвилин 20. 20 хвилин. Один гриб знайшли. Опа! Сюди. І ще один грибочок отакий. Ох, який гарненький. Оп'ять грибочок. Дивіться, який. Мишка трошки зверху погризла чуть-чуть. Ну, то чепуха, то не страшно. Ножик в машині, там біля машини подивимось. Ну, я не думаю, що він червивий. Він свіженький, ще он вологий. Молоденький. Так, ну, хоч на показ буде. Хоч на показ, що недаром їздили, бо ніхто й не повірить, що в лісі були. Так, і що, біля нього знову нічого нема. Біля нього нічого не росте. По крайній мірі, я не бачу. Так, ну нічого, йдемо далі.
І що? Більше не знайдемо ми нічого. Це два штучки тільки повезе. Ще хоч штук 5, хоч на сковорідочку свіженьких піджарити з цибулькою. На вечерю. Та я думаю, що на сковорідку, може ж, назбираємо. Спробувати свіженьких піджарити. З картошечкою, пюрешечкою. Локсики дерев попало. А грибочків не насипало. Це вже ми перейшли в інше місце. Тут теж не дуже густо. Знайшла? О, дружина он знайшла грибочок. І не покажеш, да? Отак треба шукати. Он сіла і як мишка, ні звуку не пускає. Тихенько бігом їх чистить і в відро вкидає. А, ти ножик взяла, я забув. І що там? Маленький, гарненький. І рядом нема нічого.
Вернулася, то не
Мамо, а ви що знайшли? Тоже, так як і в мене, одні сльози, да? На показ буде тільки і все.
Один грибок, а ну, а ти кого знайшла?
Там наша машина вже, там край лісу. Дойдемо зараз до машини. І може переїдемо в інше місце. Бо тут нема грибів, так як їх повинно бути, ну так як було в минулому році. А я знайшов знову. А він вже згнив. Ну то був, ну то таке як боровик, не білий. Вже то старий. Так. Така природа красива. Сонечко вийшло. Та погода взагалі, оце якби ще гриби були, то ціни б не було такому відпочинку. О, хто це такий у нас виглядає?
Масний такий, фу, гнилий. Да. Гнилий. Маслюк. Маслючок. Ту-ду-ду-ду-ду. Нема нічого більше. А оце ось хтось положив, а хрюкнути забув. Треба хрюкати, коли таке кладете в лісі, не забудьте хрюкнути. <clears throat> Обов'язково хрюкайте, хто таке робить. Так, ну я думаю, що поїхали ми далі. Ловити тут нічого. Щось дружина зве, знайшла щось, каже, несвітенне. Що ти там знайшла, показуй. Що то таке?
Знаю.
О, може напишуть підписники. Ух ти, яке воно мохнате таке, диви.
Угу.
Диви, який.
Бо мохові.
Диви, а знизу мох. Прикольно. Хто знає, що це за грибочок, напишіть. Навіть де, да. Ну, немає ні решотки, ні мочалки знизу, а мох якийсь. Такі щупальці. Хто знає, що це таке, напишіть, чи їстівний він, як називається. Ну, якщо хтось знає. Ну, ми таких не беремо, звісно ж. Ми ще жити хотіли трошки пожити. А можливо, він і цей їстівний, та дуже добре, ми не взяли. А ми переїдемо в друге місце чи ні? Отуди ще підемо. Ну, пішли. Що це таке? Щось знайшов. Похоже на опеньок. Зараз жінка прийде, вона в мене знавець по опенькам. Іди глянь, може опеньок таке як. Тільки він щось один. По опенькам дружина знавець.
Ну, мабуть, ні.
Ні?
Ні. А оце це ж яка.
Чого, диви, трубка?
Та ні.
Ні?
Ну, не такий, як ми збираємо.
На деревині?
Да.
А ну-ка, отам. Ну, це ні, це. Ти мав в виду, що ці?
А, він розсипався, він ще й гнилий.
Ні, ні. Зверху він такий, ото є, як його, да, ти думав?
Я думав, що то опеньок.
Ото ж опеньок зверху бархатний.
Бархатний, це який?
Такий, ну поняв, як ворсистий такий, бархати, такий зверху.
А, поняв. Да я опенька не дуже понімаю.
Ну, тоненька ножка, бархатний зверху.
Я понімаю по ковбасі. <laughs> О, яка красива низина. Зараз спустимося, подивимося, що в ній є. Ага, мухомор уже бачу. Мухомор є. Ще, якщо мухомор є, то повинні бути всякі гриби. От такий гарненький мухоморчик. Так. Що ще є? Ходимо вже, напевно, більше години. Більше години ходимо. А грибів як не було, так і нема. Кілька штук знайшли і все. Може, і на сковорідку не назбираємо. Диви, що я знайшов. Диви, що я знайшов. Що це таке? Ти не знаєш? Хто це? Хто це такі?
Не знаю.
Диви, яка сімейка Адамсів.
Замерзли трохи.
Примерзли?
Угу.
Ні. А ось такий самий лежить.
Хтось їх знаходив.
Ребристе під низом. Ну, я думаю, що вони не їстівні. І що, і все. І більш немає грибочків. Так, чи грибів назбираємо, хто зна, ну. Назбирали он скумбрії, салка, ковбаски, котлеток, редиски назбирали і хліба. Чи грибів назбираємо, а пікнік, перекус обов'язково потрібен. А назбирали ми он вообще чепуху. І на вечерю не хватить. Ну, йдемо по лісу, така причина росте. Йо-моє, я не міг мимо пройти, зірвав. Добра така, мабуть, буде щас. Грибів мало. Ну, це ще не кінець, ще походимо, може на сковорідку хоч назбираємо. Ну, всім приємного апетиту.